Які ж головні переваги мідного апарату AquaGradus Deluxe від апарату з нержавійки?
Перше та головне — це мідна ємність, яка затримує сірчані з'єднання при перегонці.
По-друге, це повністю мідна колона.
Царга, дефлегматор та холодильник, що дозволяє отримати більш м'який дистилят в порівнянні з нержавійним апаратом.
Мідна версія апарату Deluxe ідеально підходить, якщо ви хочете переганяти фруктові та зернові браги.
Використовуйте мідну насадку Панченкова для більш ароматного дистиляту до 92 градусів або СПН для більш міцного спирту.
Тож мідний делюкс від AquaGradus без сумніву допоможе створити саме той напій, який сподобається як вам, так і вашим друзям.